Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку, що ми з вами сьогодні будемо малювати. Вони круглі і чудові, вони білі і кольорові, борщик наливають, в них і гречку насипають, є глибокі і мілкі. Це, звичайно ж, правильне, малята, тарілки. Давайте з вами роздивимось тарілочку, якої вона форми. Правильно, кругла. А якого кольору? Білого. А що ми ще бачимо на тарілочці? Ця тарілочка прикрашена квіточками, метеликами, і тому вона така гарна. А для чого це нам потрібна тарілочка? Для того, щоб в неї насипати різну їжу, борщик, супчик або кашку. Сьогодні я вам пропоную теж прикрасити тарілочку візерунком. А для роботи нам потрібно буде кольорові олівці і шаблон тарілочки. Спочатку я беру помаранчевий колір та роблю я по краю нашої тарілочки хвилясту лінію по колу своєї тарілочки. Ось так. Далі беру я зелений олівець та малюю ось такі палички. Не дуже довгі, і трішки їх зафарбовую, щоб їх було краще видно. Далі беру я жовтий олівець та малюю всередині жовте сонечко або велику крапочку. Також можна намалювати ще одну хвилясту лінію біля нашого помаранчевого кольору. Ось так по краю, як у мене, або рівненьку можна намалювати. Далі я беру синій колір і ставлю крапочки там, де я малювала хвилясті лінії по всьому колу. І візьму я ще, домалюю помаранчевим кольором по краю крапочки. І знову ж це все по всьому колу.
Потім я беру червоний колір та можна намалювати рівненьку лінію по колу тарілочки. Ось так. Це отака в мене вийшла тарілочка. Чекаю на ваші фото робіт. Ваші можуть тарілочки відрізнятися від моєї.